Отже, шановні друзі, поки я тут розбираюся з вашими повідомленнями, дзвінками, списками, потребами, щоб е, завтра їхати знову все це пакувати і відправляти, а, інформація по Соколу. Ну, хто такий Сокол, мабуть, ви вже знаєте, він виходив прямий ефір зі мною.
Е, Сокол, е, вечір в хату.
А, да, блядь, понял. Короче, друже, главное управление разведки тебя беспокоит. Только с хорошими намерениями, это не шутка, блядь. А вечер в хату — это официальное заявление.
А,
Далі в цьому відео, яке є в мене в телеграм-каналі, в Ютубі, ви почуєте дуже багато цікавої інформації про продажних комбатів, офіцерів, Порошенка, е, Притулу, розкрадання амуніції, корупцію, багато чого цікавого. Після цього відео його посадили в СІЗО. Е, Посадили його е, в так, СІЗО, е, Запорізьке СІЗО, вулиця Перша Ліварна, тридцять шість. І е, вийшов він на мене через людину, яка просить дуже допомоги. Он просил уточнить, как обстоят дела его по вопросу, есть ли какое-то движение, вы говорили, будете обращаться в международные организации. Да, я буду обращаться куди тільки можна, але зараз мені потрібен адвокат. Адвокат у мене є. З адвокатом зараз Сокол підпише договір, і ми будемо витягувати пацана з СІЗО за правду і за факти, які він озвучив, за те, що ця влада антиукраїнська посадила нашого розвідника, нашого захисника, який з дві тисячі чотирнадцятого року воює за Україну, кинули його як собаку в СІЗО. Ми пацана витащимо. Питання часу. Всі, хто хоче проявити не байдужість, а допомогти хлопцю і показати цій системі, що нас не можна кидати як собак по СІЗО за правду, бо ми не Москва, ми не Росія, ми не Білорусія. Будь ласка, долучайтеся, тому що це не дешеве задоволення. Пацан остався один на один зі своєю проблемою, яку він не побоявся, питання він не побоявся озвучити, а тепер має за це проблеми. Е, тому на днях ми виїжджаємо в Запоріжжя, е, підписуємо договір з Соколом і ведемо повністю його справу. І паралельно я все це вам е, доповідаю, розказую е, про перехід справи Сокола. Е, хто хоче, долучайтесь, будь ласка, е, на поїздку, на адвоката. Е, номер картки у вас є п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Е, пацана треба витягувати з лап цієї системи. Інакше віддамо одного, з'їдять усіх правдолюбів, ну і патріотів.